Ну, ви бачите, що він робить? Ви бачите, що він робить і чим. А ви всі: тиску мало, тиску мало. Та понятно, що це не таке, як ті всі, що обичні високого тиску 220. Ну, для мийки авто з головою. Все воно вистачає, все воно відмиває. Ось такий порядочок. Ось вже тут це вже все помито. Тут помито. Головне, щоб була гарненька якась хімія якісна. І все воно відмиває. І в принципі, ось я поки з вами говорю, цю сторону вже він обмив. Осталось там трошки морду і ще, і все. І в принципі готово. Ну, на мийку авто реально хвилин 20 на уходить з тим, що його напінить, в залежності, чим ви будете пінити. В общем, в принципі, все швидко і гарно. Коштують вони дуже доступна ціна. Кому цікаво, переходьте на сайт або телефонуйте. Воно струєю завали. Якось от таке воно і все робиться. Чистота і порядок.